Дорогі чернігівці, цього року ми святкуємо 19-ту річницю Основного закону України. Та насправді конституційні традиції нашого народу налічують століття і стали фундаментом європейської демократії. Саме українці одні з перших в Європі задекларували ідеї народовладдя та дотримання прав і свобод громадян. В ці нелегкі часи Конституція має бути для всіх нас головним оберегом державності і демократії, гарантом незалежності і соборності України. Сьогодні Україна стоїть перед викликом проведення конституційної реформи. Основним напрямком змін, який повинен бути втіленим в життя, є децентралізація, а відтак підвищення ролі місцевого самоврядування та право громадам визначати долю свого регіону. Тому в цей день бажаю усім відповідальності та розуміння того, що лише об'єднавшись, ми збудуємо вільну та демократичну європейську державу. Зі святом кожного з вас, а Україні єдності, миру та процвітання.